Діти, пропоную вам гру «Виклади за зразком», частина друга. У нас є смужки кольорові. Є зразок, нам потрібно викласти на білому аркуші. Починаємо. Червона, жовта, блакитна, знизу, так, зелена. Молодці. Червона, жовта. Зверху на смужках зелена, знизу під блакитна. Зелена вгорі з блакитною. Знизу з однієї сторони з'єднується жовта і червона. Так. А тепер з'єднуємо наші смужечки, які з'єдналися, жовта і червона. І на них кладемо зелену і блакитну. Ай, молодці. Так, тут нам жовта вже не потрібна, приберемо її. Зелена, червона, блакитна. Всі окремо лежать. Так. Червона знизу, зверху блакитна. І зелена. Так. Червона. Зелена лежить на червоній. І зверху блакитна. Так. І остання у нас, останній зразочок, блакитна, червона і зелена. Молодці! Ви впорались з завданням?